8 квітня для вимушених переселенців, які проживають на території міста Слав'янськ, видавалась гуманітарна допомога у вигляді продуктових наборів та особистої гігієни серед спискового складу людей, кому видавалась гуманітарна допомога, мешканці багатьох міст та селищ Донецької та Луганської областей для переселенців із зони АТО це етадибальцева авдіївка. Углегорск і Дзержинск списки нам предоставил управління труда соцзащиты, Люди, ті, які зареєструвалися в марті. Ми їх обзвонили, пригласили. І сьогодні вони отримують продуктові набори і гі... лічну гігієну. Гуманітарна допомога від країн донорів прийшла цього разу для чотирьох сотень сімей. Наша гуманітарна допомога состоит із продуктових наборів і сред лічних гігієни. В продуктових наборах це крупи, сахар, соль. Дрожжі, мука і так далі, і в засобах лічне гігієни – це стиральний порошок, зубної пасти, зубні щітки, мила, туалетна бумага. Робота по видачі гуманітарної допомоги щодня потребує кропітливого доопрацювання нюансів. Аби допомогти усім постраждалим під час АТО та вимушеним переселенцям, треба долати камені спотикання. находимся и знакомимся и делаем оценку во многих других местах. И, как вы понимаете, как бы наши силы, они тоже лимитированы, да, они ограничены. Поэтому, собрав общую информацию, да, мы пытаемся понять, где нужды более высокого уровня, да, где они более сложные, и как бы ответить на те, те вызовы, да, которые, которые возникают. What I, what I could maybe add is that since October, in general, in the north of Donetsk, we have been able to assist uh, close to 40,000 individuals with uh, 800 tons of food and over uh, 12,000 uh, hygiene kits. Что я могу такого вот как, да, для статистики сказать, что в, в около сорока тысяч людей оказали, получили помощь от нас, и в размере более 800 тысяч тонн да, помощи, продуктовой помощи эти люди получили за этот период. В мы планируем покрывать максимально возможную территорию ближе к лінії фронту, там, где у людей наиболее затрудні условия проживання, где нет электричества, не работают магазини, але також ми не забуваємо переселенцях, які удалили проживають в тих городах, які удалены від лінії фронту. І таким образом ми строим свої плани. Серед тих, хто сьогодні завітав до центру по вулиці Йоних Комонарів, 47 – люди з Дебальцова та Авдіївки. Вони складно уявляють собі майбутнє. Складно, що вистачає щодня, тому згадувати не можуть. Сподіваються виключно на мир. Помощь, звісно, потрібна зараз. Це ну, достатньо, я думаю, зараз кожен чоловік не нуждається, особливо в наше час. Тому дякую велике за це. Не вистачає. Ну, як для дитинка, я можу сказати, це, звісно, Средства личной гигиены, это памперсы сейчас необходимы, это продукты питания, к сожалению, те же самые фрукты, мясные какие-то продукты. То есть этого, можно сказать, больше не хватает. Ну, конечно, денежная помощь. Да, она сейчас тоже очень необходима. Ну, спасибо, хоть и за продукты. Это тоже довольно таки. Ну, помощь очень важна. Из доходов абсолютно никаких работ. Здесь очень тяжело найти. Домой возвращаться пока что у нас. Сильно бомбят. И, ну, наверное, не хватает. Все-таки очень продуктовые наборы дают, как бы очень тяжело с все-таки моющими и с лекарствами. Окрім продуктових та гігієнічних наборів, червоний хрест роздає одяг та взуття. Кожен вівторок та четвер у центральній бібліотеці Славянська з 9-ї години і до 12-ї ранку видають речі для переселенців різного віку. Для видачі співробітники просять від осіб, що звернулося паспорт, ідентифікаційний код та справку, яка підтверджує статус переселенця.